Вітання, мої глядачі, підписники. Як я обіцяв своєму теж каналі TikTok, сьогодні зранку зробити вам огляд моделі, на мій погляд, моделі, яке, певно, що ми винуваті продавці, що вам його її не пропонуємо в повній мірі цієї моделі. Значить, а виробник знаний. Значить, це є Джинма 24 кінських сил з реверсом. І те, що я в Тіктокові говорив, і зараз наголошую, що це на нашій площадці сама найдешевша модель з реверсом серед топових китайських виробників. Ви як зараз чуєте, як він працює, безперебійна ідеальна робота двигуна КМ 385. Значить, зараз я отак його демонструю вам. Включаю я, вмикаю першу передачу. Вибачаюся, реверса не переключив. Значить, ось так. Їдемо помаленьку гонорово. Чуєте, бере нагрузку. Я спеціально так включив не першу понижену, щоб ви почули, як працює двигун на оборотах. Бо обично включиш повишені передачі, повишену, то літаєш тут, тільки дивися, щоб директорського джипа не в'їхати. Отак він працює. Обороти 1500. Вже він трошки прогрітий. Цікава модель. Маю, показую. Зараз будемо говорити про його технічні параметри і показники. Так, обіцяні параметри технічні Джинми. Ну, назвати її можна топовою комплектацією. Джинма без кабіни. Значить, як ви бачите, значить, що тут цікаво, буква X означає, це широка, широка резина 6,5 на 16, 11,2 на 24 і буква R по-українськи звучить, значить, означає, що тут є реверс. Значить, що тут під капотом? Під капотом, да-да-да, любимий знаний, всім коханий КМ 385, а-ля Донфенг, а-ля Ловол і так само Джинма.
Значить, 4х4, повторився, колісна формула, значить, і йдемо по трактору. Значить, важіль КПП 4 діапазона, плюс понижена, повишена, плюс реверс, значить, означає 8 вперед і 8 назад. Значить, ВОМ 540 на 1000. Рычаги всі бачите, ручний газ, блокування, керування навіскою, вмикання, значить, переднього моста. Тобто трактор класичного виконання, але ще фішка цього трактора, він, повторюся, найдешевший серед брендових виробників 24 кінських сил, саме найдешевший. І на нашій площадці. Може, десь хтось якогось ще має якогось дракона, ну, але це дракон, це топ. Значить, навіска максимальна 420 кг. От я покажу, тут це є ці бризговики передні, вони тут не встановлені, але вони йдуть в комплектацію. Значить, по гідравліці зразу тут є видно один контур, напор і злив. Значить, бачите, яке для буксирування, значить, оце ВОМ, він я в кожуху такому, щоб кардан, якщо не дай Боже щось. Навіска якісна, добротна, підсилена таким от реберцем. Отак воно виглядає. Мости, крила крипучі, номерний знак. Є регулювання на вагу сидіння. Іду сюди. Так само сидіння м'ягенько, файненько вам буде їздити, якщо придбаєте. Ще тут щось зручно, тут бардачок з цієї сторони, перемикачі, місця досить. Хоча тут трохи так і здається, що багато тут значить, перемикачів, але на роботу це не впливає, і вам буде все під рукою. Значить, якщо взяти з ловолом відрізнити, то ось тут рычаг іде для реверса. Да? Ну, хто правша, буде добре, може тут переключати. Ну, таке діло. Значить, ось так ручки з одної і з другої сторони. Йду сюди. Двигун як двигун, говорив. Значить, є спереду пригрузи 4 штуки, табличка номерного знаку. Підніжка з одної сторони у нас іде. Тут пригрузів нема. Але з таким, скажімо, з таким тяговим зусиллям йому і не треба. Він вам і з фрезою, і з плужком, і все як положено. От такий от огляд у нас вийшов.
Без особливих, та ще можна сказати про тут показати, значить, кліренс 300, значить, гідроциліндр рульової двосторонньої дії. Він один. Тяги, дивимося, не на середині моста, по усі моста йдуть. От так воно є. Багатьма, багатьма, дуже багато, багато людей дають перевагу джинмі. Завжди будете хотіти придбати джинму. Спитайте так от, спитайте, скільки вартує джинма з реверсом. Я думаю, що ви будете приємно здивовані, бо на такі ще таким тих знаних, що там реверс, взагалі різниця в 500, там, в 600-700 доларів за реверса. Тут значно менше. На Ростиславович Агро позвоните, знаєте, проговоримо про ціну. У мене індивідуальний підхід до кожного клієнта. Тут, от, бачите, чик, є мамка. Ось я є. От так я тут так само виглядаю, що в лівому, що в правому зеркалі. <laughs> Буду радий вам відповісти на ваші питання. От тут ви маєте сидіти ви за рулем. Все. Дякую за увагу.